Українську аудиторію дуже здивувало те, що на офіційному сайті Держдепу міститься інформація про те, що під час зустрічі Тіллерсона і Лаврова будуть обговорюватися три питання: українська криза, сирійська криза і проблеми двосторонніх відносин. Це буде третя зустріч Тіллерсона і Лаврова. Під час попередньої зустрічі, яка була у квітні, там українська тематика взагалі не піднімалася, бо вся увага була прикута до Сирії у зв'язку з хімічною атакою і авіаударами США по сирійській авіабазі у відповідь. Тож тепер підняття українського питання починає певним чином хвилювати українських політиків, українську громадськість. Справа в тому, що обговорювати конфлікт на Донбасі – це скоріше більше в інтересах Росії, ніж США. Чому так? По-перше, Росія прикута санкціями через конфлікт на Донбасі. А по-друге, Росія розраховує на якісь поступки США на українському напрямку, бо від цього залежать глобальні амбіції. От саме через визнання якихось особливих привілеїв Росії в Україні, через визнання України і всього пострадянського простору як зони особливих інтересів Росії залежить її позиціонування як глобальної держави. І тому це так важливо щоразу під час американсько-російських зустрічей на високому чи вищому рівні піднімати питання України. А для чого США це будуть піднімати? Тут, можливо, це пояснюється з тим, щоб адміністрація Трампа уникнула звинувачень від своїх колег і опонентів у зв'язку з тим, що вони не приділяють увагу Україні, або через те, що вони якось кулуарне питання намагаються вирішити українську кризу. Ну, прогрес під час зустрічі Тіллерсона і Лаврова щодо Мінських угод близька до нуля. Тут зрозуміло, що Вашингтон і Москва займають чіткі і діаметрально протилежні позиції по Україні, і тому компромісу якогось не може. Бо це частина великої геополітичної гри, я маю на увазі Україна є частиною великої геополітичної гри, яка поки що виглядає як гра з нульовою сумою. Тобто здобуток, наприклад, Москви дорівнює поразці Вашингтону і навпаки. Ну, дійсно, адміністрація Трампа, вона продовжує політику Обами як щодо підтримки санкцій проти Росії, так і щодо того, щоб європейські країни, зокрема Франція і Німеччина, брала на себе більше відповідальність за європейську безпеку. Однак, тим не менш, США все ж таки залишається глобальним лідером, і ігнорувати українську кризу як найбільший виклик американсько-українським відносинам вони не можуть. Але, тим не менш, з точки зору інтересів Вашингтона, зараз обмежувати співробітництво лише українським питанням нераціонально, бо це гальмує потенційні точки дотику у питанні Сирії, у питанні Північної Кореї, нерозповсюдження ядерної зброї, Арктики тощо. Тому, попри те, що Україна теж анонсувалася як важлива складова порядку денного зустрічі, основна увага буде прикута до Сирії і інших питань. Я думаю, що Росія буде намагатися досягти дві тактичні цілі. Перша ціль пов'язана з Сирією, а саме залучитися підтримкою США у створенні зон деескалації, які були погоджені нещодавно Росією, Іраном і Туреччиною. Тут США опинилися в цікавій ситуації. З одного боку, Трамп заявляв, що він підтримує такі подібні зони для того, щоб там була відносна безпека і де внутрішньо переміщені особи могли б безпечно перебувати, і щоб великі гравці якось контролювали ці зони, забезпечували там режим перемир'я. Однак такі зони деескалації створені без участі США, і американській авіації не дозволено якось здійснювати моніторинг над цими зонами. І тому, якщо Штати визнають ці зони, то це буде означати, що вони поступилися Росії у питанні Сирії. От. Тому якось Тиллерсон і Лавров будуть намагатися знайти компроміс у цьому питанні. Друге, що може бути, це модальності можливої зустрічі Трампа і Путіна. Для російського лідера дуже важлива така зустріч з світовими лідерами, бо це в значній мірі відображає рівень його визнання як гравця, від якого залежить багато вирішення багатьох міжнародних проблем. І не виключено, що якраз після зустрічі ми зможемо дізнатися, Коли це буде зустріч? І чи взагалі вона буде? Чи вона буде до саміту G20 на початку липня в Гамбурзі, чи якось в кулуарах цього саміту? Найгірший варіант – це якщо США будуть після цієї зустрічі займати позицію, яка буде більше враховувати російські інтереси, ніж українські у питанні врегулювання конфлікту на Донбасі. Тобто політичні частини, коли будуть передавати безпековим. Однак ймовірність такого тут вкрай низька, тому що США зараз невигідно йти на поступки по Україні. Найкращим, мабуть, варіантом буде це якщо Тиллерсон, якщо його заява буде в значній мірі співпадати з позицією, висловленою Ангелою Меркель під час зустрічі з Володимиром Путіним у Сочі, що спочатку потрібно повернути Україні контроль над кордоном, а вже потім вдаватися до проведення виборів в ОРДЛО. Оце, можливо, був би найкращим таким проміжним результатом зустрічі. Однак я думаю, що насправді по Україні просто обміняються своїми думками, які в черговий раз підтвердять, що сторони залишаються на своєму. І жодного прогресу не буде.